Відеогляд на стан мотоциклу YAMAHA R1. Знімаємо в гарній якості, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально. Зараз обійдемо загальним планом, покажемо, а потім більш детально по вузлам мотоцикла. Давайте детально подивимось. Скло таке горбате. Є потертість на склі. Одразу видно, це, скоріш за все, таке найуязвиміше місто, куди прилітають найчастіше. От рукою потер і вже залишилися розводи. <clears throat> Так, гума. Гума в такому стані. Далі. Гальмівний диск має невеликий зніс, знос присутній. Робоча область в ідеальному стані. Пильовики не потріскані. Гальма. Колодки, он вам видно, є запас по колодкам. Радіатор, будь ласка, в такому стані. Всі соти рівні. Далі. Так, всі кліпси на місці, ніяких пошкоджень знизу немає. Так, по пластику є, бачу пошкодження. Бачу ось тут ось таке потріскування. Пальця замазав, диск трогав і замазав пальця, вибачте. Так, є отут, бачите, така точка і ось тут точка. Ось. Воно не видно, звісно, так. Але якщо зблизька, от з 5 см, коли я знімаю, бачите, видно потріскування лаку. Далі поїхали. Ручки, радіальна машинка якась модна стоїть. На дзеркалах немає пошкоджень. Ручки доміно. Номер двигуна, сам двигун. Будь ласка, дивіться, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся. Чотирьохпозиціонні. Раз, два. Підніжки з гальмівною лапкою. Далі. Так, тут немає ніяких пошкоджень. Отут на хвості є невеличка витертість, бачите?
Далі, задній гальмівний диск має притертість, ну, як має невеликий знос. Запас по колодкам, будь ласка. Це все м'якеньке. Рамка вже Active встановлена з поворотом. Цей зад мотоцикла, який неможливо спутати ні з чим. Задній балон в такому стані. З цього боку давайте подивимось. Ланцюг і зірка в гарному стані. Будь ласка, також підніжка. А, восьмипозиціонна підніжка. Не чотирьох, а восьми. Ось бачите. А, ні, чотирьох. Чотирьохпозиціонна. Чотирьох. Так, отут є невеличка потертість по пластику. Це пластик, є потертість. Так, що ще показати? Наліпки є на бак. Саваж, такі антиковзаючі. Знизу, будь ласка. З цього боку. Так, отут є замальоване таке, бачите? Трошечки було пошкодження. Скоріш за все, його ось, бачите, ось трошки видно. І ось тут є пошкодження, також замалювали. Ось ручка тут трошки поцарапана. А тут ні, це не поцарапане. Також така маднява ручка, як і з того боку. Оце, скоріш за все, десь зацепилося і оце відбулося. Такі пошкодження відбулися. На дзеркалі, до речі, немає пошкоджень. З цього боку так само перо в ідеальному стані. Гальмівний диск має такий же зніс, як і з того боку. Колектор, будь ласка. Так, запустимо двигун, послухаємо, як працює. Дивіться, який цікавий ключ. Два ключі. Отак повертаєте. Пробіг на мотоциклі 16 209 км. Увімкнемо дальнє світло, подивимось. Так, все працює. Ці також світяться. Такий звук мотоцикла. Наліпка ямахівська. Все показали. Такий мотоцикл в наявності в Moto Yard.